Нічого з ним не дається, ні з ким, ні з ним. Тут ось і то ще кришечка добре, що в комплекті. Ну, хоча дехто знімає. Ну це. Хоча, в принципі, за кришечки по двісті-триста гривень іноді теж продаються на такі всякі штуки на бачки окремо. Ну піди в магазин, скажи, дайте мені безплатно кришечку. От якщо вона продається, в тебе згубилась. Дадуть? <laughs> Ні, ну в даному випадку бачок, бачок, ба...
Ну-ну. Подожди, резиночки треба зняти.
Ні, ти вже не це. Давай не, не, пере... не перегинай палку. А от таке електричне, ну, допустим, бачок, датчик на Ford ось продався двісті п'ятдесят гривень.
Ні, то датчик.
Так а це що?
А це...
А це датчик. <laughs> Понятно, то датчик і це датчик. Тобто, ну, от.
Він теж так робиться?
Не знаю, поки не знаю. Зараз портимо його і буде це.
Ну, точно сьогодні поїде.
Ну, датчик не входить в цей заказ в комплект.
А може в інтернеті глянемо?
А може будемо трохи менш балакати, типа, це знімати відео тільки.
Може, чат джі пі ті спитаємо.
джі пі ті взагалі вже, бляха, з тим джі пі ті отупіли. Диви, який він тут, йошкін кот.
Нічого себе, це, це поплавок, а не датчик. Бач, міг би поплавок уже подарив.
Все?
А, резинку все-таки зняв.
Ну, бо до датчика. Хоча і можна це є.
То там зніми, то теж до датчика.
Добре, добре, уговорив, бляха, барига ще той це.
О, бачиш, резиночку зняли.
Диви. Ні, то ми не просто подамо бонусом буде, так сказати, із з моторчиком.
Укомплектований датчик називається.
Моторчик, датчик, фішечки. Авторозборка AutoQuest, Житомир, працюємо.